Друзі, привіт! Моє ім'я Юля. Сьогодні поговоримо про людей з числом свідомості чотири, п'ять та, можливо, розглянемо число свідомості шість. Як хочуть заробляти ці числа свідомості? Отож, людина з числом свідомості чотири, вони хочуть заробляти через креатив і чесність. Четвірочки завжди чесні. Вони не можуть обманувати, ну, як не можуть? Можуть, вони й обманують. Але в них завжди має бути все чесно, справедливо і чесно. Четвірочка завжди за справедливість. Вони весь час добиваються, в будь-якій ситуації вимагають, завжди вони хочуть лише одного єдиного – справедливості. Вони хочуть, щоб всі були завжди примирені, щоб всі були завжди е, в несварінні, в мирі, в мирі, щоб були люди, щоб ніхто один з одним не сварився і завжди, щоб все було справедливо і по-чесному. І четверочка от завжди в будь-якій ситуації ви можете поспостерігати. Вони завжди кажуть, нечесно, а так нечесно, а так несправедливо. От вони хочуть заробляти через оцю чесність і справедливість. Тобто, будучи на роботі, на якихось керівних посадах, вони завжди, ну, от, топлять, давлять, душать, ну, це все в кавичках, звичайно, ну, це все вони роблять за чесність і за справедливість. Вони розуміють, що так працюють їхні цифри, що коли четверочка робить якусь справу, вона має бути обов'язково чесною і все має бути справедливо. Але вона заробить через аналіз і побудову цілі, яку доведе до кінця. В основному люди з числом свідомості чотири, вони ставлять тисячу цілей або десять тисяч цілей, але вони ніколи, майже, майже ніколи не доводять ціль до кінця. Вони схопили тут, схопили там, схопили там, набрали п'ятнадцять тисяч справ на себе, всім виконують, все роблять, ну нічого до кінця не доводять. Наприклад, коли четверочка бере договір в роботу, ну, я просто по спеціальності юрист, по основній професії, тому о, договір і прийшов <laughs> на думку. Коли четверочка бере е, договір в роботу, вона може набрати їх там п'ятнадцять, десять договорів, вона і керівництво договір візьме, і колезі договір візьме, і, і там вона на прикладі візьме, і ту роботу вона візьме, і то вона допоможе, і тим вона допоможе. От в неї є п'ятнадцять договорів, вона з ними сидить і просто мучається по тій причині, щоб вона могла зробити один договір. По-перше, вона його могла б зробити якісно, а по-друге, вона от в неї є за день один договір, ну, до прикладу, і вона його робить. От в неї є одна робота, одна ціль, до кінця довела, ввечері договір здала, все, воно пішов постачальнику цей договір, або там, наприклад, керівництву, та будь-куди, ну, відповідно, далі на погодження.
І все. А четвірочка не може так. Вона набере кучу, кучу, кучу всього, цілей набудує, а в результаті нульовий процес по тій причині, що не доводить ціль до кінця. Тобто вона не включає аналіз. От вони їй зараз ці договори цілесообразні, вона зможе їх всіх потягти. Чи їй краще взяти одного і сказати: вибач, я не зможу тобі допомогти, бо в мене вже є робота. Ні, результату такого поганого не буде. І ніхто не образиться, і ніхто не буде там нарікати чи ще щось. Все буде класно, просто потрібно включати аналіз і доводити свої цілі до кінця. Люди з числом свідомості п'ять, вони хочуть заробити через комунікацію та логіку. Людей з числом свідомості п'ять абсолютно все має бути логічно, і вони дуже багато спілкуються. Якщо не спілкується п'ятерочка, то потрібно розглядати далі деталі, тобто чи вона знаходиться в мінусі, чи в неї чиста п'ятерочка, чи не чиста, і відповідно, як працює її далі система, як працюють її енергії. В основному люди з числом свідомості п'ять хочуть заробити через комунікацію, тобто, спілкуючись з іншими, пробудову ось цієї логічної цепочки, вони розуміють, що на тому вони зароблять дуже багато. Через те, що, по-перше, все логічно, по-друге, ти поспілкувався, тому сказав, тому переказав, от все, от проблема і вирішиться. Але вони зароблять тільки тоді, коли будуть в креативі і любові. П'ятерочки зазвичай вони, можна сказати, дуже хитрі, ну це трошки буде неправильно. Вони виходять, побудовують ось цю свою логіку тільки на своїй вигоді, і зазвичай вони дуже сильно розчаровуються, коли от не так, як вони хочуть, не так логічно людина зробила чи робить, як в них побудована ця цепочка в голові. І от вони наче не можуть випромінити свою любов. Тобто п'ятерочка наче і хоче зробити тобі комплімент, ну не може. Вона наче і хоче похвалити, вона наче хоче бути доброю, вона наче і от пробує, пробує якісь кроки, ну вона от, ну, холодна, вона не може висловити оту любов, ось ту таку щирість, любов, випромінювання, оце такий стан егегей, побіг туди, зробив то, там прийшов туди, тому комплімент, тому якийсь такий приємний знак, тому якусь конфетку. Тобто от в неї немає такого. Вона холодна, логічна, чесна, справедлива. От в неї йдуть такі більш холодні риси характеру. І от коли вона буде випромінювати оту любов, лише тоді буде величезний приріст грошей і, відповідно, величезний приріст в п'ятерочки В грошовому еквіваленті. І люди з числом свідомості шість, вони хочуть заробляти через комфорт. Тобто вони хочуть, щоб все було комфортно, класно, хорошо, і тільки так, і щоб побільше якості, щоб побільше кайфу, щоб побільше насолоди. Але вони зароблять через логіку і інтелект. Тобто, якщо вони будуть пробудовувати логічні події, якщо вони будуть включати голову, включатимуть аналіз, діятимуть тільки через призму логічності і через призму ось цього пробудови таких кроків, тобто не прийшов в якусь, ну, наприклад, установу, і коли заходить туди шістерочка, то вона, якщо їй там не, не кайфово, якщо їй там незручно, вона буде себе дуже погано почувати. От наче їй щось заважатиме, наче вона не могтиме там сидіти, от наче щось кусає прямо, от, як то кажуть, шило в жопі в неї, от ну не може вона там знаходитись. Тільки коли вона пробудує логічну цепочку подій, тобто я сюди прийшла для того, для того, для того. Я прийшла виконати ось це, ось це, ось це. Я тут посижу, а потім я піду туди, а потім я то, а потім я то. Включається логіка, включається аналіз, включається побудова ось цих кроків, і лише так вона заробить. Наприклад, шість, то, люди, які мають число свідомості сім, ой, перепрошую, шість, обожнюю цих сімерочок через те, що я сім, і я цих сім весь час всім <laughs> тулю, нав'язую через те, що це, ну я просто обожнюю сім, сімок. Сімки це для мене взагалі просто зірочки з ефектом вау. Ну, про них трошечки пізніше. Люди з числом свідомості шість, коли вони перебувають, наприклад, на керівних посадах, і вони пробудовують свій бізнес, наприклад, або пробудовують якусь стратегію. І коли